Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов. Інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. На дорогах Надвірної зустрічається дедалі більше випадків нехтування водіями правил дорожнього руху. Команда ТРК Надвірна спільно з працівниками поліції розібрали весь процес роботи та пояснили, чому штрафи не можуть бути виписані недобросовісним водіям. Далі про це в сюжеті. Працівники надвірнянської поліції кожен день працюють над тим, щоб місто було безпечним для його мешканців. І правильне дотримування паркування також невід'ємна складова цього. Команда ТРК Надвірна вирішила показати глядачам весь процес патрулювання та профілактичних дій поліцейських на реальному випадку.
Порушення мали за правил дорожнього руху?
Один раз мав в себе в селі, став на самого, не зупиняв. Але мені як так. Я не знав, що це означає, що включаєте ви машину, я не знав, що це зупинятися, чесно.
Угу. У зв'язку з малозлочинністю, відповідно статті 22, я вас попереджу, зроблю вам усне зауваження. І, будь ласка, не паркуємося у місцях, не відведених для цього. Все, вам щасливої дороги. Будь ласка. Забираємо автомобіль і їдемо.
Зрезюмував напрацьоване начальник сектору реагування патрульної поліції Надвірнянського районного відділу поліції Ярослав Болодзюк.
Сьогодні було проведено працівниками сектору реагування патрульної поліції комплекс заходів профілактичного характеру, а саме проводилися профілактичні бесіди з водіями щодо належного паркування. На території міста Надвірної спостерігається значна проблематика із паркуванням. В більшості вона пов'язана із тим, що водії залишають свої транспортні засоби, самі не перебувають у них. Тобто, коли під'їжджає патрульна поліція, саме наряд ГРПП, він не має можливості скласти відносно водія постанову, так як без участі особи це заборонено складати. <clears throat> Повноваження на винесення постанови без водія надані згідно постанови Кабінету міністрів тільки муніципальній поліції. Вона уповноважена розглядати без водія. Тобто це корінці про винесення постанов про штраф, які залишають під лобовим стеклом, на них уповноважена тільки муніципальна поліція. На території міста Надвірної дана поліція не є створена, вона створюється за рішенням місцевої громади. В зв'язку із чим маємо в більшості випадків такі проблеми. Хочу також звернутися до водіїв, щоб належно здійснювали паркування, дотримувались правил дорожнього руху. За це є передбачена відповідальність у виді адміністративного штрафу.
Від 340 до 680 гривень. Також, якщо автомобіль суттєво перешкоджає руху інших транспортних засобів або створює небезпеку, може бути проведена евакуація даного автомобіля на майданчик спеціального зберігання.
І у зв'язку з малозначимістю порушення, згідно статті 22 КУпАП, я вам винесу усне попередження. І, будь ласка, паркуємося в відповідності до правил дорожнього руху. Все, щасливої дороги вам. До побачення.
Напередодні Дня Святого Миколая Надвірнянська громада тепло зустріла делегацію чиновників та освітян з Чеської Республіки. Метою їхнього візиту було принести символ надії та радості дітям Надвірнянської громади. Далі про це в сюжеті. Відносини між Надвірною та її містом-побратимом Крнов у Чеській Республіці нараховують понад 12 років. Незважаючи на відстань та культурні відмінності, два міста підтримують міцний зв'язок завдяки різноманітним програмам обміну, взаємним візитам та спільним проєктам. Коли на сході України розпочався конфлікт, мешканці Крнова одразу ж висловили готовність надати допомогу та підтримку своїм українським колегам.
На протязі більше 10 років у нас гарна тісна робоча співпраця з нашими європейськими партнерами, зокрема місто Крнов, Республіка Чехія. Коли почалася російсько-українська війна, вони кожного дня, спілкуючись з нами, питали за потреби, які потрібно сьогодні допомогти нашій громаді, зокрема в частині прийняття внутрішньопереміщених осіб, в частині допомоги Збройним силам України, реабілітації, медичним закладам. Ну і одне з завдань, яке ставлять сьогодні освіта, це було питання довозу діток у Гвіздському старостинському окрузі, тобто допомога придбанні шкільного автобусу для села Гвізд, для Гвіздського ліцею. Наш бюджет в цьому році вже закупив один автобус, шкільний автобус за кошти платників податків нашої громади, який довозить діток з села Лісна Велесниця до Паращанського ліцею. Але враховуючи те, що основний фінансовий ресурс йде на потреби Збройних сил України, ми не могли собі дозволити, чи вірніше, не мали можливостей закупити подібний транспортний засіб. І ми звернулися до старости міста Крнова, Республіка Чехія, Томаша Граділа, про можливість придбання шкільного спеціалізованого автобусу для того, щоб дітки з мотивів безпеки, з мотивів частого доїзду до навчального закладу могли купити для нас автобус. За невеликий відрізок часу, це 2-3 місяці, цей шкільний автобус був придбаний, закуплений за кошти платників податків міста Крнов. І сьогодні офіційну делегацію на чолі з Монікою Дудовою, яка дуже багато допомагає нашій громаді, зокрема і Карітас Надвірна, зокрема і Центральній районній лікарні реабілітації, пологовому будинку. Україна рано чи пізно буде в Європі. Я думаю, На черзі дуже багато спільних проєктів. Ми залучаємо кошти позабюджетні, залучаємо кошти на європейських донорів. Я дякую всім європейським партнерам, я дякую нашим жителям громади.
Поважна чеська делегація прибула до Гвіздського ліцею Надвірнянської міської ради з подарунками та словами підтримки для дітей. Гостей тепло зустріла адміністрація школи, вчителі та учні, які з нетерпінням чекали на приїзд гостей. А родзинкою візиту стала презентація шкільного автобусу, який чеські побратими передали ліцею. Автобус обладнаний сучасними зручностями та засобами безпеки, що забезпечує комфортне та безпечне перевезення дітей. Цей жест був зустрінутий з величезною радістю і хвилюванням учнями, які раніше стикалися із труднощами у доїзді до школи через відсутність належного транспортного сполучення.
Я дуже радий, що у нас такий гарний автобус у військовому ліцею. Дуже дякую Чехії. Тепер маємо чимось добиратися додому і з дому.
У вас багато учнів навчається в школі?
Трохи є. 700. 600, 800. 600 зараз, а було, а так то у нас десь є до 850.
Візит чеської делегації до Надвірнянської громади напередодні Дня Святого Миколая є свідченням незламного духу людяності та сили міжкультурних відносин. У часи труднощів і невизначеності такі жести доброти і милосердя служать променями надії, освітлюючи шлях до кращого майбутнього. Коли діти Гвозда розпочинають свою освітню подорож, вони можуть робити це з новим оптимізмом, знаючи, що у них є друзі та союзники через кордони, які щиро дбають про їхній добробут та успіх.
Слава Україні! Слава Чехії! Слава! Слава! Україна! Україна! Україна!
Андріївські вечорниці – це веселе й колоритне дійство, жарт і сміх, який охоплює не тільки молодь, а й усіх решту. Збитки – жарти, пустощі, здебільшого хлопців, які дозволялися тільки в Андріївську ніч. Як відбувалися вечорниці від центру позашкільної освіти у Надвірній, далі в сюжеті. Андріївські вечорниці – це чудовий спосіб розповісти дітям про давні традиції народу та особливості життя наших предків. І саме таку місію взяв на себе Центр позашкільної освіти Надвірнянської міської ради. Ведуча вечорниць Руслана Калин розпочала захід.
Добрий вечір, гречні надвірнянські газди і газдині, хлопці і дівчата. З давніх давен наша земля славиться своїми святами, своїми традиціями і обрядами. І той, хто не черствий душею, серцем припадає до народних витоків. І сьогодні, так як з давніх давен свято Андрея було одним з найшанованіших у нашого народу, особливо у молоді, ми хочемо доторкнути вас до народних традицій, бо святий апостол Андрей, кажуть, що колись ходив, проповідував по Скіфії. Знаєте ви таке?
Дійшов аж до Києва, на одному з київських пагорбів поклав хрест і сказав: бачите гори ці, на них засяє благодать Господня. Я дуже хочу, аби сьогодні благодать Господня засяяла на всіх нас. Ми торкнулися народних традицій і подивилися, як колись розважалися наші діди і прадіди.
До слова було запрошено секретаря міської ради Тараса Пекарського. Чоловік наголосив, що будинок міської ради вже вкотре стає місцем вшанування добрих українських традицій, закликав підтримувати їхню присутність у житті кожного.
Дуже хороша, потрібна традиція, яку започаткував очолюваний вами колектив, а саме Андріївські вечорниці в міській раді. Це вже, мабуть, восьмий, сьомий раз. І дуже хороша традиція. Свої звичаї треба берегти, треба їх примножувати. Особливо ми бачимо, що в час таких потужних перетрубацій воєн у світі, війна, яка йде на території нашої держави, де москаль хоче вказати нам, як нам жити, збереження традицій нашої самоідентичності дуже і дуже важливе. Це, ну, один з напрямків.
На події виступало чимало гуртів талановитих як дітей, так і дорослих. До того ж, присутні брали участь в різноманітних конкурсах відповідної тематики. Також під час однієї із активностей заходу ведуча розповіла про специфіку пов'язки хустки та особливість даного процесу.
Дівчата хустку пов'язували або на віночок, або на чільце, якщо вони мали, або просто на волосся. І волосся лишали відкритим, так що було його дуже видно. А жінки хустку пов'язували на очіпок або на таку внутрішню хустку і старалися, аби волосся не було зовсім, зовсім, зовсім. Це так жінка мала бути вдягнена. І ще хочу вам сказати, знаєте, що наша Україна така дуже різностороння і різнозвичаєва, якщо можна так сказати. Бо якщо в одній місцевості казали, що якщо багато тороків висить на хустці, то жінка дуже багачка, дуже має багато всього, все при ній. А в іншій місцевості казали, що якась неакуратна, не вміє за собою походити, і тому так багато тороків стирчить з її хустки. Або якась відьма.
Надвірнянська ЦМПБ приймала чудового гостя. Наше місто з творчим візитом відвідав художник, перекладач, член Національної спілки письменників України Анатолій Кичинський. Поет розповів про свою діяльність як автора творчих доробків та з чим приїхав у Надвірну. Далі про це в сюжеті. У Надвірнянській центральній міській публічній бібліотеці відбулася зустріч з письменником Анатолієм Кичинським та літературним критиком Євгеном Бараном. Перший, у свою чергу, анонсував, що буде за показ своїх робіт, як художнього вектору, так і літературного. Євген Баран розповів про деталі приїзду поета Кичинського, оскільки це його перший візит у це місто.
Я вперше приїхав у Надвірну.
І хотів би всім побажати якнайшвидшої української перемоги. І тоді я думаю, що після цієї перемоги ми будемо говорити, можливо, про щось інше, щось веселіше, ніж сьогодні. Я думаю, що під час цієї зустрічі щось там прозвучить і про те, і про те, в тому числі і про поезію. Почитаю вірші свої, картини свої покажу на екрані.
Ми приїхали із Анатолієм Кичинським. Анатолій Кичинський – відомий український поет, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, родом із Херсона. Декілька місяців, коли почалося повномасштабне вторгнення Кацапії в Україну, Анатолій був вдома в Херсоні. В кінці травня 22-го року йому вдалося звідти вирватися. Рік він прожив у Рівному, а з середини вересня цього року Анатолій приїхав до Івано-Франківська. Війна не виганяє українців з рідних домівок, але війна і об'єднує українців перед тими викликами серйозними, перед якими вони опинилися. І тому я хотів, щоб сьогодні Анатолій виступив перед надвірнянцями, розказав про себе, розказав про свою поетичну творчість. А в нього багато книжок, він сам не тільки поет, але він і художник талановитий. Він привіз листівки з репродукціями своїх картин, свої вірші. Так що от таким тандемом ми, власне, і приїхали сьогодні із такою метою ознайомчою, пізнавальною, відкривавчою, приїхали до Надвірної. А Надвірну я люблю, тому що я тут вже більше 20 років приїжджаю, і завжди для мене Надвірна – це той культурний осередок, який любить слово, який цінить слово і який розуміється на художньому слові.
Поет звернув увагу на багатство української мови, а саме метафор та фразеологізмів. До того ж навів приклади ситуацій, де розкривається вся невимушеність краси нашої мови.
Для мене матеріал для моєї творчості саме українська мова, яка страшенно багатюща. Ми користуємося нею отак в розмові, навіть не задумуємося про те, скільки в ній поетичних образів, метафор. От там, ми дивимося, там сніжок лежить зараз, там він, кажуть, ішов сніг, пішов, там дощ ішов. А я питаю вас, а як вони можуть іти? І дощ, і сніг, у них же ніг немає. У людини є ноги, вона ходить, у звіра ноги, у птаха теж, крім крил, ноги. Ходить же ж теж птах, да. То він іде, а дощ як іде? О, як швидко час летить. А як він може летіти? Горобець летить, у нього крильця є, журавель, лелека.
І скільки таких висловів, наскільки от багатюща мова своїми цими художніми образами, метафорами, ми навіть не задумаємося. Колись хтось промовив вперше ту чи іншу фразу, вперше. І з погляду здорового глузду, це якась дурничка. От уявіть собі 500 років чи 1000 років тому хтось перший сказав: дощ пішов. На нього так подивилися, пальцем покрутили біля скроні. <laughs> Що він, дурники, як це дощ? У нього ж ніг немає. Оце, отаким чином оці художні метафори, це говорить про те, що люди, які оце придумали, у них було асоціативне мислення. А асоціативного мислення взагалі не було б, якби Бог сотворив цей світ таким чином, щоб одні явища не нагадували інші. А в цьому світі воно так. Те нагадує те, те нагадує те. Ага, дивишся на те, думаєш про те, воно тобі підказало. І таким чином оце асоціативне мислення допомагає створити художні образи.
Також зачитав особливий вірш, оскільки той побудований суто на фразеологізмах.
І на закінчення забажаєш пташиного молока, попадеш пальцем у небо, наловиш гав, сядеш на пташиних правах білою вороною між ними, намотаєш на вуса те, що сорока на хвості принесе, солов'єм заспіваєш, пустиш півня, лаври пожнеш, де не сіяв, ляжеш на них спочити, заснеш без задніх ніг і прокинешся у свинячий голос.
Наприкінці розповів, як його книга потрапила у руки Валерія Залужного та як поет отримав підпис від самого генерала.
Валерій Залужний відкрив так навмання книгу і потрапив на шосту сторіночку. Да, на шосту сторіночку, так, бачите, такий ось коротенький такий віршик. І почав читати вголос цього віршика. Оце мій меч, а це мій плуг, он ворог мій, а ось мій друг, а вся моя тривога в тім, що ніяк я не збагну, чи це дорога на війну, чи це з війни дорога. Потім подивився внизу 2003, це 2003 рік, коли написаний був цей вірш. І він тоді сказав, як ця людина 20 років тому могла написати такі рядки, котрі так суголосні тому, що зараз в Україні відбувається. Потім закрив книгу, потім палітурку отак відкрив і в цьому місці взяв, поставив автограф.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся. На все добре.